Продовжуємо обговорювати тему здоров'я наших, ваших дітей, дорогі друзі. І зараз уявіть собі картину, з якою, напевно, багато хто з батьків стикався, чи не всі, можливо, навіть. От дитина засинає, і починається серед ночі сильний кашель. І батьки розгублюються, не знають, як дати раду, як діяти, про що це свідчить і як реагувати. Про це зараз ми поговоримо з Анною Гриценко, дитячою інфекціоністкою та педіатриною. Анно, ще раз вітаємо. Можливо, хтось пропустив, ми говорили буквально кілька хвилин тому про температуру. Тепер про кашель. От безпосередньо про що може свідчити сильний нічний кашель і чому він активізується саме вночі?
Да, декілька факторів є причиною саме нічного кашлю у дітей. І найчастіше, те, що зустрічаємо, це пов'язано з горизонтальним положенням тіла. За рахунок там довгого, да, знаходження в горизонтальному положенні у дитини скупчується певна кількість слизу в носоглітці, вона подразнює рецептори, яких там дуже багато розташовано, і у дитини, як правило, виникає кашель от під ранок. Да, кажуть, лягли, все добре-добре, а під ранок дитина починає кашляти от за рахунок накопичення цього слизу. Другий момент – це алергени як тригери. Дитина, яка знаходиться в приміщенні, спить, може бути пилок, може бути, наприклад, шерсть тварин або інші алергени, вони подразнюють слизову оболонку дихальних шляхів. А третій момент – це висока чутливість саме рецепторів за рахунок незрілості дихальної системи. Тому от будь-який тригер, сухе повітря, той же пилок, він просто подразнює, і дитина за рахунок свого віку починає вночі кашляти. Дорослі не кашляють, а дитина, да, маючи ті ж самі умови, може починати кашляти. Для бронхіальної астми дуже характерний саме нічний кашель. А є ще таке захворювання шлунково-кишкового тракту, рефлюкс, коли частина вмісту шлунку закидається в стравохід, подразнює, і, як правило, це відбувається от саме коли або людина, або доросла людина, або дитина знаходиться в горизонтальному положенні. І це теж може викликати це подразнення кашель. Тому це є основні причини. Ну, а ми туди ж до алергенів відносимо от взагалі мікроклімат. Якщо дуже жарко, спекотно, центральне опалення взимку, дуже сухе повітря, це є теж тригерами, які подразнюють рецептори, і дитина буде відповідно кашляти.
Тобто це не обов'язково, що дитина вже захворіла і там зранку йдуть там до лікаря, там інфекція якась і так далі. Це можуть бути якісь фактори, які просто, ну, сприяли.
Якщо дитина кашляє, потрібно розбиратись. Тобто це не є нормою, і нам потрібно зрозуміти, чому ж вона кашляє. Але це може бути як інфекційні захворювання, Те, що я вам казала, скупчення слизу по задній стінці глотці, да, це може бути і захворювання шлунково-кишкового тракту, це може бути астма, це може бути і мікроклімат. А це доволі дуже часто до мене, особливо в зимовий період, звертаються батьки з дітьми, що от діти вночі кашляють. І достатньо нам просто збалансувати мікроклімат, зробити оптимальні умови температури вологості, щоб зменшити цю скаргу.
Угу.
А чи можливо ви якось відрізнити ось для батьків ось цей такий більш безпечний, так би мовити, кашель, коли потрібно тільки там мікроклімат зробити правильний, так, і воно все минеться, чи або ж там відхідний, як ми любимо
Безпечний кашель.
Угу.
казати, коли там після хвороби ще залишається залишковий ось такий кашель, чи від того, що ось ви зазначили вже, що там вже якісь більш глибші проблеми з організмом, щось там десь не так працює, і потрібно розбиратися далі. Ось чи можливо якось так просто на слух відрізнити, чи все ж таки обстеження і так далі?
Да, дійсно, ви праві, тому що батькам, я думаю, що це буде дуже складно відрізнити. Ну, нормального кашлю його, в принципі, не буває. Тобто кашель – це вже симптом, скарга, яка нам свідчить про те, що щось не так.
Такий вже дзвіночок.
І тому от тут потрібно розрізняти чому, тому теж тут я наголошую, щоб батьки не займалися самолікуванням, не використовували народні методи, а з'ясували причину. І знаючи відповідну причину, ми вже тоді зможемо скласти подальший план або обстеження, або корекції якоїсь, щось потрібно достатньо змінити, і тоді це нормально. Або дійсно, ви от вірно зазначили, якщо дитина хворіла, це був гострий стан, вона вже одужала, лікар глянув, все добре, все, але оцей підкашлювання може залишатися, то дійсно цей постзапальний поствірусний кашель, він може деякий час зберігатися. Інколи це може буває до 2 і до 3 тижнів, але тут теж потрібно бути на контролі з лікарем для того, щоб ми не пропустили, чи це ускладнення, чи це оцей залишковий кашель. Тому, але як варіант це може бути вже, тобто він не несе якоїсь небезпеки для дитини.
Угу. Ну, от у мене логіка після того, як от ви розказали про фактори, які спричиняють саме під час сну в горизонтальному положенні дитини кашель, логіка спрацьовує на те, що, ну, якби це було якесь захворювання, то нібито дитина мала би і вдень кашляти, тобто вночі просто може бути активніше, так? А якщо, ну, тобто, як відслідковувати момент того, чи дитина кашляла вдень, чи вона буде кашляти вранці, коли прокинеться, чи це було суто нічна історія. Знову ж таки, якісь ще додаткові супроводжуючі симптоми, фактори. Плюс я от постійно плутаюсь, де сухий кашель, вологий кашель. От і оці якісь фактори можуть теж підказати нам, в якому напрямку рухатись.
Ну, їх дуже-дуже багато, тому що якщо взяти, там, наприклад, за кашель, який притаманний якомусь запальному процесу, то тут буде підвищення температури, тут може бути якась нежить, загальне нездужання, дитина буде на що жалітись. Тобто ми бачимо симптоми гострого вірусного захворювання.
Угу.
Тоді це одна історія. Якщо казати про, наприклад, там, про ГЕРБ, це те, що я казала про рефлюкс, то тут може бути печія, якась біль в животі, оце підкашлювання, яке або вночі, або коли дитина поїла і вона лягла просто полежати, і цей кашель починається, тоді це інша історія, тут ми з'ясовуємо. Або якщо там брати бронхіальну астму, або у дитини вже встановлений цей діагноз, і мама знає, що вночі цей може бути кашель, або якщо ми ще про цього не знаємо, але звертаємо увагу, що дитині якось важко дихати, там фізичні навантаження переносити, цей кашель посилюється не тільки вночі, а він вже і вдень. Тому тут я думаю, що все ж таки, коли ви бачите цей симптом, зверніться на консультацію для того, щоб факторів дуже багато з'ясувати, в який бік, що це.
Угу.
Вологий, сухий теж він має значення, але він буде і для кожного захворювання різному. Да? При тому ж захворюванні ЖКТ він буде більш сухий. Якщо це алергічний кашель, теж, якщо подразнюються дихальні шляхи, більш сухий. Якщо ми кажемо про вірусну інфекцію, яка і супроводжується формуванням слизу, то він може бути більш вологий. Тому факторів тут дуже-дуже багато. Той же там бронхіт, але я думаю, що його дуже важко пропустити, тому що бронхіт сам по собі не буде мати такий перебіг, що дитина ні на що не буде скаржитись і виглядати здоровою дитиною. Тобто все ж таки батьки помітять, що дитина щось не так відбувається, вона хворіє, і плюс ще з'явився додатково кашель.
Так, і він такий характерний, він
Да, да.
Угу.
непростий, він там з глибини.
Більш глибокий з відходженням мокротиння, він більш такий потужний, довгий.
Угу. Як бути от з реакціями батьків? Тобто, звісно, ми вже зрозуміли, що найкращий метод – це проконсультуватися з лікарем, з'ясувати причину, але от частіше батьки починають якось реагувати вже на нього, тобто ще не дослідивши до кінця природу його походження, мікстурки, сиропчики, інгаляції над картоплею, це діти дихали, не знаю, як зараз, чи ще батьки таке практикують
Я дихала колись.
Дуже-дуже рідко, але зараз.
під тим рушником. Так, тобто, якщо батьки неправильно відреагували, чи може теж призвести це до якихось ще гірших наслідків, якщо, ну, умовно, інгаляція не була потрібна, ну, а потім ще якось погіршився стан і так далі, чи оці всі мікстури, сиропчики, цибуля <laughs> і так далі.
Ну, це, да, це дійсно така біль, напевно, моя, про яку дуже багато лікарів розповідають, максимально доносять інформацію, але все ж таки частіше батьки займаються самолікуванням. І тут я теж дуже хочу важливо зазначити, що відкашлюючі сиропи дітям до 4-5 років вони заборонені, вони не використовуються.
Навіть так.
Адже цей сироп, він провокує посилення виділення слизу, і ми просто легені, якщо навіть там у нас не було запального процесу, ми, збільшуючи цим слизом, можемо, ну да, такі, може, поняття таке не досі медичне, затопити цим слизом і викликати ускладнення. Це може бути і бронхіт, і пневмонія, в тому випадку, коли нам цей сироп не потрібен був. Тому ми не займаємося самолікуванням, не призначаємо самостійно. Другий момент, це стосується інгаляцій. Дійсно, дуже зараз розповсюджені інгаляції гормонами, гормональними препаратами. І тільки лікар знає, коли варто. Дійсно, ці препарати, вони гарно працюють, вони мають гарний ефект, але тільки лікар може призначити і знати, коли його можна використовувати. Теж є ряд препаратів, які батьки дуже часто самостійно використовують, які навпаки погіршують і збільшують частоту кашлю.
Мгм.
Тому самолікуванням, от саме медичними засобами, я би не рекомендувала. Але і народні методи, вони теж небезпечні, тому що те, що ви зазначили, інгаляція над гарячими парами, а ще якщо туди ефірні масла да, якісь додали, це може і опіки дихальних шляхів викликати, це може бути алергічні реакції на ті ж ефірні масла. Якщо казати про грілки, вони можуть погіршити стан. Гірчичники дуже часто опіки на шкірі викликають. Тому ці народні методи все ж таки варто не використовувати. Але ще, казалось би, такі дуже, ну що таке, ми там чай з травкою якийсь поп'ємо або з медом. Але надмірне вживання і меду, і трав'яних чаїв теж може погіршити стан, адже це може бути у дитини ризиком дуже такої гострої алергічної реакції, адже і мед, і травки, вони є тригерами для алергії.
А от тепле молоко з медом дуже часто дітям.
Якщо це в невеликій кількості, я теж його рекомендую, якщо дитина не має, але я завжди запитую, чи є у дитини алергія на мед, чи пробувала дитина. Якщо вона спробувала, все добре, все нормально, ми можемо, і то ж стосується і молока, якщо немає ніяких проблем з переносимістю молока, да, якщо у дитини немає алергії, то можна молоко, трошки меду додати. Цей метод рекомендується, але це повинно бути дозовано, а не так, що цілий день у нас там літрами молоко йде, столовими ложками мед, тоді це вже, на жаль, може мати і негативні
Замість води.
А, до речі, може бути оманливий ефект?
наслідки.
Тобто, умовно, дали от щось із народних методів, і начебто спрацювало, ну там, умовно, я пам'ятаю, там ще мазали грудь якимись там мазями, зігріло, і ніби дитина перестала кашляти, ти такий, о, спрацювало. А насправді, ну, проблема не вирішилася.
Да, не вирішилось, можливо, тому що в цих мазях, як правило, є в складі ефірні масла, і оці інгаляції, вони начебто там заспокоюють. Але чому зараз від них відмовляються? Тому що ці ефірні масла є ризиком теж дуже серйозної алергічної реакції. І все ж таки ми зараз максимально Убезпечуємо дитину від цих факторів ризику, особливо коли дитина і так вже хворіє, і так вже є якийсь запальний процес, а ми ще додамо ризик алергії, тому все ж таки не варто їх використовувати.
Пані Анно, ми поговорили з вами про ось такі червоні прапорці, що точно не можна робити там з народної медицини і так далі. Але от чи є якісь такі методи, які можуть допомогти навпаки, які можуть бути суміжними з призначенням лікаря, коли там дитина п'є сиропчики або дорослий, коли лікується, але все одно, чи можливо якось ще допомогти своєму організму впоратися з захворюванням і швиденько ось відновитися?
Да, найголовніше – це мікроклімат. Там, де ми знаходимося, те, що я вже доказала, опалення трошки зменшуємо, обов'язково вмикаємо зволожувач, вологість, але вона теж не повинна бути високою. Тобто 50-60, десь в межах цих цифр, цього буде достатньо. Ми не забуваємо про банальний метод вологого прибирання, адже ми прибираємо пил, ті алергени, які знаходяться, і зменшуємо таким чином вдихання дитини цих алергенів. Ми регулюємо водний режим. Достатнє вживання води, завжди кажу своїм пацієнтам, якщо дитина хворіє, то це найголовніший метод вашого лікування. Якщо вона буде багато пити, слизові оболонки будуть вологими, буде відходити достатня кількість слизу, і запальний процес доволі швидко може закінчитися. Якщо все ж таки дитина не п'є, то це дуже сильно погіршує стан. Ми можемо зволожувати нос сольовим розчином для того, щоб теж зменшити вдихання якихось або вірусів, або бактерій, і не займатися самолікуванням. Це дуже-дуже головні такі рекомендації.
Як щодо побоювань батьків, особливо в холодну пору року, вивести дитину на вулицю, коли вона там почала чи кашляти, чи навіть якась вже хвороба з'явилася, що або її дуже закутують, або взагалі не виводять на повітря, тому що вдихне холодне, буде ще кашляти багато і так далі. Наскільки важливо теж дитині гуляти на свіжому повітрі і як багато часу?
Дуже важливо, прямо дуже важливо, теж про це завжди кажу, але перше, батьки орієнтуються по стану своєї дитини. Якщо дитина активна, вони бачать, що в принципі в дитини є сили вийти на вулицю, погуляти, але бажано, щоб тоді це була не активна прогулянка, а в спокійному стані, для того, щоб дитина теж і не перегрівалася. Але й важливо, що ми не перегріваємо дитину одягом. Тобто одягайте, як звичайно, не потрібно додаткові шари, адже дитина, якщо перегріється, спітніє, це навпаки може погіршити стан. Тому орієнтуйтесь, бачите, що в дитини є настрій, самопочуття дозволяє, одягаєте так само, як і раніше, виходите на вулицю в спокійному стані, дихаєте свіжим повітрям, і це можна не тільки один, можна і двічі на добу. Але якщо ми там бачимо, що є висока температура, дитина сонлива, млява, то прогулянку трошечки краще відкласти до того стану, поки він буде дозволяти вже.
Угу.
Взагалі, варто якимось чином на ось цей нічний кашель, так от резюмуючи нашу розмову, реагувати тут і зараз. Якщо от батьки відчули, і от там півночі вже дитина кашляє, думають, ну вона ж не поспить, там, і завтра там і в школу, там, чи ще якесь, і ми не можемо спати, бо дитина ж ну, не спить. Якось одразу реагувати, чи ми даємо от ніч, як воно є, і реагуємо зранку вже там до лікаря йдемо, чи як? От як тут бути тим, хто дуже хвилюється саме за ніч?
Ну, якщо дитина починає вночі кашляти, ми бачимо, що, наприклад, є задишка, дитині важко вдох зробити або видох інколи буває. Ми відчуваємо дистанційні хрипи, вібрація грудної клітини, можливо, втяжіння, це може бути втяжіння між реберні проміжки, це може бути роздування крил носа. Тобто ці фактори свідчать про дихальну недостатність. В такому випадку, звісно, що ми не будемо чекати ранку, ми викликаємо швидку допомогу, або якщо цей стан повторювався і батьки більш-менш розуміють, що є певний алгоритм, є в них вже попередньо обговорені з лікарем методи, які вони можуть чим допомогти дитині, тоді ми негайно надаємо допомогу. Якщо це сталося, ну, в принципі, стан дитини не погіршується, ми можемо ще дати, наприклад, льодяник на палички. Я дуже часто рекомендую відчинити вікна, вдихнути свіже повітря і зранку звернутися на консультацію до лікаря для того, щоб виявити, чому ж це відбулося.
О.
Дякуємо. Ваше побажання наостанок всім тим, хто хвилюється за діток, хто лікується зараз, хто, можливо, підхватив вірус. Ось ваше таке останнє слово до наших глядачів. Що нам робити?
Я вам дуже бажаю берегти себе, берегти рідних, не забувати про такі звичні методи піклування. Це миття рук, коли ви повернулися з місць скупчення людей, використовуйте маски. Якщо хтось вдома захворів, не займайтеся самолікуванням, особливо якщо це стосується дітей, завжди звертайтесь на консультацію до лікаря та бережіть себе та своїх рідних.
Дуже вдячні, дорогі друзі.
Дякуємо. Дякуємо, пані Анна.
Так, ви почули все. Анна Гриценко, лікарка-інфекціоністка, з нами сьогодні. І ми говорили просто зараз про напади нічного кашлю у дитини. Ви почули багато порад. Не забувайте про них і не панікуйте, якщо раптом щось таке відбувається.